Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Мої вітання усім, хто в цей час дивиться «Тук-тук, я малюк». Ви готуєтесь до великодніх свят, пишете писанки, вишиваєте вишиванки та великодні рушники. Пропоную на півгодини відкласти усі ці свої справи, аби сьогодні дізнатися про таке. Сьогодні у програмі, незважаючи на страшний діагноз, Мар'яна Калабай вирішила народжувати, хай навіть ціною власного життя. Дитина все може, їй треба тільки трішки допомогти. Чи прижилась у Львові методика Монтессорі? Дивимось на світ очима лівшів. Героїня рубрики «Пузата хата» унікальна, як і її історія. У тридцятидворічної Мар'яни Калабай, мами двох діток, діагностували гостру мієлоїдну лейкемію. Після цього вона дізналася, що вагітна третім малям. Попри наполегливі рекомендації лікарів перервати вагітність та неминучу хіміотерапію, Мар'яна вирішила, народжуватиме однозначно. У Німеччині для неї вже знайшли донора кісткового мозку. Ціна двох життів понад сто двадцять тисяч євро. Ця сума для родини Калабай нереальна. Попри все, Мар'яна налаштована оптимістично.
Пузата хата.
Торішня осінь принесла в цю родину одразу дві новини – радісну і сумну. В молодої мами оцих двох діток запідозрили лейкемію, а за кілька днів вона дізналась, що носить під серцем третю дитину.
Я не знала, що я вагітна. Ми їздили з моєю кумою Лідою в Почаїв. От, це було, як мене виписали з лікарні в жовтні. Тобто я не знала, що я, ще, що я вагітна. Я просила там в церкві, казала: Господи, дай мені третю дитину, не знаючи, що я вагітна. Тобто мене, як кажуть, Бог почув, дав мені.
Її стан лікарі назвали аномальним, адже завагітніти з гемоглобіном меншим, аніж двадцять п'ять одиниць, неможливо. Медики наполегливо радили позбутись маляти і негайно розпочати хіміотерапію. Але Мар'яна, попри все, вирішила народжувати, хай і ціною власного життя.
Мар'яна Калабай до нас поступила в важкому стані, з низькими рівнями гемоглобіну, практично з критичними для здорової людини. Вона, їй важко було пересуватися, і за час лікування було проведено декілька гемотрансфузій. Її стан стабілізувався, з, з чим вона була виписана під спостереження жіночої консультації.
Хотіли лікарі, щоб я робила аборт, я написала два відкази, що я не збираюся робити нічого, але вони мені далі ходили, говорили робити, робити, робити. Я сказала ні, і все.
Ну, це бажана наша дитина. Ми хотіли завжди троє дітей, так як вона в сім'ї одна.
Вона завжди мріяла мати велику сім'ю.
Малеча в утробі Мар'яни, попри страшний діагноз мами, розвивається нормально. Вага, ріст і все решта нормальні.
Вчора були на У З Д, все добре, дитина вже має кілограм і вісімдесят грам, вагу вона набирає добре, по там, органи, все, все добре, все чудесно.
Очевидно, природа їх захищає, тих маленьких діточок.
У Львові такої вагітної не пам'ятають навіть бувалі лікарі. Вони розводять руками і залякують без цього перелякану жінку. Через це сім'я Мар'яни вирішила народжувати і проходити хіміотерапію в Німеччині. Там мешкають бабуся і двоюрідна сестра жінки, тому буде кому доглядати за немовлятком.
Родити хочу за кордоном. Там спеціалісти, вони, тобто в них були такі ситуації, плюс, ну, я переживаю, щоб просто після родів в мене не було якогось загострення, тобто критичного стану, а там вже все-таки на місці, там лікарі раз, два і все, а звідси мене просто боюсь, щоб чоловік не, не встигне мене довести.
У німецькій клініці Мар'яні вже знайшли донора кісткового мозку і запевняють, якщо вчасно і грамотно почати лікування, все закінчиться добре. Єдине, що насторожує – ціна, яку українській незаможній сім'ї виставили іноземці.
Початкова сума була порядка двісті тисяч, але так як два професора війшли в наше положення, ну, вони відмовилися від цього гонорару, це по тридцять тисяч кожен, і сума стала сто сорок тисяч. Плюс знайшлася ще організація в Німеччині, яка готова проплатити пошук донора. Це ще двадцять тисяч. На даний момент сума стоїть сто двадцять тисяч.
Спочатку дуже турбувався за стан здоров'я, кажу, бо вона в мене єдина, єдина дочка. Як це буде, що це буде, як може бути взагалі в житті. Ну, а так, зараз оптимізм маю, що і хочу, щоб, кажуть, все було, кажуть, вдачні роди, то все, ну, як то правильно сказати, щоб все було добре.
За кілька місяців родині Калабай вдалося зібрати чималу суму – сто тисяч євро. Залишилось зовсім трішки. Мар'яна і Михайло налаштовані оптимістично. На дівчинку, яку планують назвати Емілією, вже чекає коляска. Вона перейшла у спадок від старшого братика. А майбутня сестричка Мілюсі Вікторія вже знає, як допомагати мамі глядіти мацьопу.
Я в шість років чи сім, коли мій брат був маленький, і міняла, і доглядала там. Дуже люблю дітей, дуже люблю за ними доглядати, там возити і багато всього.
Мені здається, як я б була б не вагітна, я б вже морально давним-давно здалася. А так я маю, як кажуть, натхнення і бажання йти далі, тому що знаю, що в мене буде та дитина, і треба жити для тої дитини, ще для двох, яких я маю. Тобто В такому плані. Я знаю, що все буде взагалі в мене. Тобто я настроєна дуже оптимістично.
Дитинка в животику Мар'яни чекає появи на світ. А жінка зараз найбільше прагне доносити малятко хоча б до тридцять шостого тижня. Тоді б не довелось витрачати космічні суми на перебування недоношеної дитини в німецькій клініці. Адже гроші, які вдалося зібрати, і без того вистачає лише на часткове лікування майбутньої мами. А вона тим часом з надією чекає пологів і вірить, що одужає. В той час, як маленька Емілія постукає маму ніжками, навіть не здогадуючись, яке ж воно диво. Процес відлучення від грудей завжди болісний і для мам, і для кенгуряток. Як його полегшити, намагалась дізнатись наша наступна рубрика.
Малятко, кінгурятко.
Це на вулиці півторарічна Софійка майже забуває про маму. Тут стільки всього цікавого – гойдалки, гірки, інші діти. Натомість вдома малеча одразу вимагає, щоб матуся дала їй цицю, а вона твердо вирішила, пора з грудним вигодовуванням прощатися.
Вирішила відлучити її, перш за все, через те, що ну, я помітила, що для неї вже швидше забава, що це для неї вже швидше якась така звичка, ніж якась потреба. Тобто вона вже більше бавиться, вона сидить, вона може взяти груди, ну, в рот і просто сидіти собі півгодини. Тобто вона вже не їсть, вона тим не, ну, не насичується, а просто, просто бавиться. От. Це була перша причина. Другою з таких причин те, що вона вже все розуміє, і вона дуже добре вміє вже шукати, знаходити, і вона, як то кажуть, лізе мені за пазуху. І третьою такою, мабуть, основною причиною те, що по, ну, вона погано спить. Тобто вночі вона дуже часто прокидається тільки через те, що вона шукає груди, вона собі замінює ним так якби дурачок.
Лікарі рекомендують зараз чим довше годувати, так як молоко дуже корисне, забезпечує організм дитини всіма необхідними вітамінами, мінералами. Але настає період такий, коли ти бачиш, що в дитини вже це не є необхідність, а як просто звичка.
Годувати дитину грудьми медики радять як мінімум до одного року, максимум до трьох.
Перші дванадцять місяців дитині все-таки варто знаходитись на грудному вигодовуванні. Далі підбирається індивідуально. До двох років, частіше за все, і молоко втрачає свою поживну здатність і свої корисні властивості. Ну і дитинка вже стає достатньо дорослою, самостійно, щоб мама і дитина могли таким чином все-таки роз'єднатися.
Це би мало бути тоді, коли мама готова, впевнена в тому, що вона хоче це зробити, і дитина вже готова до цього. Тобто, в принципі, це відбувається від півтора до двох з половиною рочків. В когось по-різному. Тобто хтось може і в півтора лишити груди, а хтось може і до трьох рочків дотягнути.
Найкращий варіант відлучення від грудей – це дочекатися того, коли дитина сама відмовиться від маминого молочка, говорять психологи.
Зазвичай дитина відмовляється сама від годування десь між двома і трьома роками. Вона вже має хороші зуби, вже може сама жувати, і якщо батьки правильно налагодять Процес харчування дитина сама відмовиться.
Однак інколи діти дуже довго самостійно не відмовляються від грудей. Є випадки, коли деякі смокчуть цицю до п'ятирічного віку. Саме тому, якщо мама відчуває досить з дитини грудного молока, то можна братися за відлучення.
Краще всього це робити весною, осінню, в прохолодну частину року, не влітку, коли збільшується кількість бактерій, які можуть викликати кишкову інфекцію.
А ще відлучати від циці слід поступово. У Юлі цей процес зайняв два місяці, поки маленька Катруся повністю перейшла на дорослу їжу.
Головне це робити поступово, тоді, відповідно, грудного молока виробляється менше і легше переноситься самою, ніби і для мами, і, відповідно, для дитини. Вона також відчуває, що його менше.
Якщо мама лишає дитину на цілий день і вона відчуває, що молоко не приходить, тобто груди лишаються м'якими, ніякого дискомфорту в грудях немає, тоді цей момент – це якраз той момент, коли можна починати поступово відлучати.
Отож, найперше рекомендують позбавляти дитину грудного годування після сну. Солодко поспавши, малятко в гарному гуморі, і його можна чимось забавити та відволікти. Після цього мама відлучає від грудей перед денним сном, а це вже складніше.
Ми е, собі вигадуємо якийсь ритуал, та, там погладжування, якась пісенька певна, яка би дитину заспокоювала. Дитина би звикала, що з цією пісенькою або з цим віршиком, або з тим масажиком вона засинає. І потрошечку забирати груди. Тобто дитина вже заснула, ми одразу забираємо груди, та? Якщо вона прокидається, ми ще на трошечки. Тобто ми не забираємо повністю, а ми просто скорочуємо час годування перед сном. Поступово ми відволікаємо дитину перед сном, вона під пісеньку масажик засинає, та? І вже тоді вона буде, може, і сама.
Найважче – це відлучити малятко від нічних годувань, пригадує Юля, і ділиться досвідом, як їй це вдалося зробити.
Я її заношувала, бутилочку не давала, і вона, в принципі, засинала. Коли я клала її в ліжечко, вона могла за дві-три години прокинутись. Я брала її на руки, заношувала і клала назад в ліжечко, щоб не класти біля себе, так як вона би просила грудь.
Деякі матусі вдаються до кардинальних методів, залишають своє дитя на кілька днів у бабусі.
Це є стрес для дитини, бо, по-перше, в дитини забираються груди і ще й мама. І як їй заспокоюватися в цей момент? Та? Коли ми просто забираємо груди і мама біля нас, то дитина сприймається як норму, та значить так має бути. Мама в люблячих руках дитину заспокоює.
Або ж вдаються до невеликих хитрощів, розмальовують груди. Таким способом свого часу пані Леся відлучила від грудей свою донечку Мартусю.
Попробувала зеленкою, ну зеленка теж щось на неї ніякого враження не склала. І я зупинилася якийсь, напевно, період, думаю, ну щось мусить бути. Гірчицею мені порадили, мені було шкода, бо я боялася, щоб просто опіків не було, щоб вона не обпеклася. Ну я вдалася, взяла зубну пасту, таку дуже сильну м'ятну, ну і попробувала. Ну і в принципі Марта так щось їй не дуже, не дуже, не дуже. І так якось безболісно, і вона відкинула.
Дитина може злякатися того. По-друге, не завжди це діє, особливо, якщо дитина свідома. Вже дитина собі може тут там гірчицю або чесник облизати, а далі смоктати груди далі, або піти мамі сказати, щоб вона пішла помилася. Третій момент – це мама просто оці от стосунки довіри.
Вони можуть втратитися від того, бо дитина до грудей, а та мама отаку каку їй зробила.
Що ж робити самій мамі, коли вона відлучає дитину від грудей? Якщо ви зменшуєте кількість годувань, то і молока стає менше.
Якщо робити все поступово, то грудне молоко е, виробляється грудного молока менше, і залишок цього молока впитується молочними залозами, і воно, в принципі, має проходити безболісно.
Тому перев'язувати та стискати груди рекомендують у крайніх випадках, бо цим можна тільки нашкодити.
Після перев'язування багато проблем є. По-перше, не забувайте, це гормональний стрес, тобто, відповідно, після того можуть бути різні погані розвитки по жіночій частині, і рак яєчників, і з маткою проблеми, і з грудьми проблеми.
Гормональні таблетки, які припиняють лактацію, також тільки в крайньому випадку. А найважливіше пам'ятайте, якщо ви відлучаєте дитину від грудей, це не означає, що ви відлучаєте її від себе. Правда, робіть це із ніжністю, теплом і любов'ю. Гасло цього дошкільного навчального закладу – творчість та спонтанність. Засновниця цієї системи – італійка, доктор медичних наук Марія Монтессорі. Вона вважала, що дитина повинна розвиватися вільно. А також в основі її системи – навчання та розвиток дітей здорових разом з дітьми з особливими потребами. Про пізнайки, які розвиваються за методикою Монтессорі, дізнаємось просто зараз.
Пізнайко.
Хай маленький, але особливий. Дитина все може зробити сама, їй треба тільки трішки допомогти. Те, що малечі важко, зараз вона не робитиме. Зробить те, що під силу. Ось кілька принципів методики Монтессорі, яку успішно випробовують ось ці пізнайки.
Наші педагоги навчалися в Німеччині, і німецькі колеги приїжджають систематично до Львова і проводять навчання тут. Звичайно, що у Львові це зручніше проводити, тому що ми можемо залучити більшу кількість педагогів. В Німеччину поїхати не всі мають змогу, і німецька сторона, вона трошки обмежує в кількості людей.
Діти засвоюють швидше. Якщо порівняти методику, звичайно, так як є, була колись, так, а зараз методика Монтессорі легше їм дається матеріал, тому що йде індивідуальний підхід до кожної дитини і індивідуальне пояснення.
Марія Монтессорі – перша жінка-лікар в Італії, яка вивчала педагогіку і фізику. Методику, яку вона розробила, назвала системою саморозвитку дитини в підготовленому середовищі. Головний у групі не вихователь, а пізнайко. Дитина робить не те, що їй скаже педагог, а те, що їй хочеться.
Дитина знаходиться в центрі уваги. Не педагог, не вчитель, як в нас традиційно це е, досі практикується, а власне дитина. Тобто створюються всі умови для того, щоб дитина повністю розкрила себе в тому середовищі, яке створив педагог.
Кімната, де відбуваються заняття за методикою Монтессорі, ділиться на кілька зон. Перша – практична або зона реального життя. Там дитина навчається простих речей – шнурувати черевики, застібати гудзики, місити тісто. Друга зона сенсорного розвитку, де діти знайомляться з властивостями предметів, їхніми формою, кольором, матеріалом, розміром, щільністю. Додаткові зони – математична, мовна, космічна, зона рухової активності.
Всі полички, всі меблі пристосовані до росту дитини. Дитина може все собі сама взяти, дитина все може на місце поставити, тобто розвивається її максимально її якби самостійність.
Після занять усі збираються в коло і обговорюють те, що вони робили, а також події, які відбулися дорогою в дитсадок. Педагог не втручається у розмову, а тільки її підтримує.
Настя, що ти сьогодні робила на занятті?
Я сьогодні робила усі.
Діяльність педагога, ніби він стоїть і спостерігає, це є якби результат всієї його попередньої роботи, тому що треба створити середовище, треба дати індивідуальну презентацію кожного матеріалу і треба слідкувати за тим, як діти це виконують, тому що дуже важливе значення має, яким чином дитина виконує певну вправу.
Ще одна дуже важлива особливість педагогіки Монтессорі – навчання та виховання здорових дітей разом з особливими. У львівському дитсадку, де впроваджували таке нововведення, батьки його сприйняли негативно, але діти, як виявилось, іншої думки.
Поки батьки не звертають уваги дітям, не бався з тим хлопчиком, бо він там якийсь такий поганий, чи він там якось не вміє розмовляти, чи щось таке, доти діти абсолютно нормально, спокійно це сприймають. І ми не раз бачили, коли діти опікають дитину з особливими потребами, коли вони їй допомагають і абсолютно з розумінням ставляться, можливо, ну, не до зовсім такої її адекватної поведінки.
Дитсадків, де діток виховують за методикою Монтессорі, дуже мало. У Львові, наприклад, такий один, та й той не повністю. Таку систему навчання там опановують тільки чотири групи. Обладнати весь дошкільний заклад дорого.
Якщо буде надалі навчання педагогів, ми зможемо більше залучати, звичайно, навчених людей, то будемо далі продовжувати впровадження методики.
Методика Монтессорі, за спостереженнями педагогів, які за нею працюють, допомагає дітям ставати більш самостійними, легше орієнтуватися в житті, пізнавати себе і навколишній світ. А ще, що дуже важливо в сучасному світі, поважати інших. Цікаво, чи полюбляє свіжозмелену каву героїня рубрики «Перерва для мами».
Перерва для мами.
Наші інвестиції – це наші діти. Ми в них вкладаємо. Ну і дай Бог, щоб ну, ці інвестиції, які ми вкладаємо, щоб вони нам вернулися.
П'ятеро донечок і чотири синочки. Такими безцінними перлинами може похизуватися наша героїня пані Марія Була. Коли вони з чоловіком одружувались, навіть не думали, скільки діточок у них буде. Покладались на Божу волю.
Кожна дитина є своя трудність. Ем, і хоча не буває якогось досвіду, але для кожної дитини є свій досвід. Тому що одна дитина має такий характер, друга дитина така.
Це, це не то, що скласти машину, і ти вже ту машину складав, чи, наприклад, щось, якийсь там конструктор, і ти вже другий раз складаєш, тобі набагато краще. А тут з кожною дитиною ти йдеш новими шляхами.
Пані Марія за освітою економіст, але за фахом не працювала жодного дня. Вважає, що найкраща професія в світі – бути мамою. Найважче, пригадує жінка, їй далась перша донька Соломія. Пологи були довгими і виснажливими. Дві наступні вагітності пролетіли дуже швидко. Коли ж в делікатному стані пані Марія опинилася вчетверте, з'ясувалось, що під серцем у неї моститься двійня.
Мені сказали, що в мене будуть близнята. Після цього в мене був такий перелом. Я вирішила, що скільки в мене буде дітей, буде їх десять, буде їх п'ятнадцять. Ну, скільки буде, стільки, стільки буде. Тому що я зрозуміла, що життя я собі не можу додати ні одного дня. От стільки, скільки мені <laughs> дасть Бог, відміряв, стільки буде життя. І так само, скільки Бог дасть дітей, стільки їх і буде.
Тепер близнята Ілля та Євген тішать рідних витівками і дивують схожістю. До речі, інколи вони роблять перерви для мами. Правда, після цієї перерви їй додається роботи.
І ми як бульбу варили, ми не знали, як її треба варити, то ми бульбу просто взяли, накидали, але води не налили. І потім мама приходить, а таке все горить, такий, такий як не пожар.
Як
Я розвішую лахи, витираю стіл, замітаю на кухні.
Побратим близнят за витівками на два роки молодший братик Михайло. Пані Марія зізнається, що він сипле їй жару за комір одразу за трьох.
Сьогодні він не хотів вставати до школи, я його вдарив в живіт.
Виховання дев'яти дітей, господарство не заважають пані Марії займатися іншими справами, наприклад, очолювати Пустомитівський осередок фонду для багатодітних сімей «Щаслива родина».
Жінки до мене дзвонять, приїжджають, комусь щось треба допомогти, написати лист, ем, ну, кудись звернутися.
Без старших дітей, зізнається мама, їй було б важко. Дівчата господарюють на кухні, хлопці майструють із татком.
Я допомагаю мити посуду, прибирати в хаті, також пекти торти, кекси, рогалики, ну і уроки робити з молодшими братами.
Допомагаю прибиратись, за дітьми дивитися, уроки робити. Ну, та все, що мама просить, інколи їсти треба приготувати. Або коли мама їде за дітьми до школи, то теж треба щось, ну, приготувати.
Печу кексом, ну, пироги яблучні печу, можу зупу зварити.
Роксолана навчається на дизайнера, Соломія на медсестру, Наталя мріє стати кулінаром, а молодші Аніта і Олеся набирають знань з віршиків.
Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні вірші складати. Пташка стоячка, росту небо я, за нею ось пешка спиша.
Їх дев'ятеро, вони рідні, але різні. Але ні, схожі в одному. Ніколи не скаржаться на те, що їм, як членам багатодітної родини, чогось бракує.
На даний час, от як в нас створилася спілка, таке питання взагалі відпало, тому що наші діти ходять на плавання в аквапарк, наші діти ходять, нам дають запрошення в аквапарк просто Покататися на гірках. Наші діти ходять в парк культури, нам дають запрошення від міської ради з добрих справ. Наші діти можуть їздити в поїздки, вони були і в Нагуєвичах, і буквально в суботу ми їздили від нашого осередку Пустомитівського замки Львівщини.
Торік пані Марія отримала від держави звання «Мати-героїня», а своєму чоловікові сама присвоїла титул «Тато-герой».
Він може і попрати, і, і їм наготувати їжу, якщо я, мене нема вдома, і, там, і зачесати, і уроки. Ну, все він може, та? І якщо, якщо треба, то він все робить.
Велика родина для пані Марії не є чимось надзвичайним. У її бабці було дванадцятеро малят. І своїм дітям жінка бажає великих сімей. А на питання, чи наважиться вона на десяте поповнення, дев'ятикратна матуся відповіла: «Хочете насмішити Бога, розкажіть йому про свої наміри». Шульги завжди викликали особливий інтерес та цікавість. Проте зараз ліворукі діти все менше вражають педагогів та батьків. Їх не переучують і вони не дивують. Проте деякі дослідники все ж таки впевнені, що шульги унікальні та геніальні. Чи дійсно це так, намагалася дізнатися наша сорока та її всюдисущий допитливий хвіст.
У сороки на хвості.
Леонардо да Вінчі, Ніколо Паганіні, Чарлі Чаплін, Ейнштейн, Білл Клінтон. Крім всесвітньої слави, цих людей об'єднує ще одна особливість – вони шульги. За деякими даними, нині у світі живе понад п'ятсот мільйонів лівшів. І з кожним роком діток з такими особливостями народжується все більше. Лівша не патологія і не відхилення, запевняють психологи. Тому, коли ви помітили, що ваша дитина бере іграшку лівою ручкою, не впадайте у паніку.
Батькам, які мають таких діточок, розуміти про ці особливості, приймати діток такими, якими вони є, і звертатися до спеціалістів, які навчать їх писати добре, читати, і тоді ті дітки адаптовані до школи, і вони з великим задоволенням навчаються тоді в школі, і вони навіть можуть десь перескакувати праворуких діточок.
Оксана одразу помітила, що у неї росте маленький шульга. Ілля усе робив лівою ручкою, і іграшки нею брав, і саме її тягнув до ротика, згодом нею почав їсти і писати.
Було зрозуміло, що його ліві, ліва ручка, вона є більш активна, аніж права, та, тому що він лівою ручкою перше почав там досягати за іграшками, за мною. От. Тобто це, напевно, було десь з місяця три-чотири, коли от діти починають тягнутися до чогось.
Те, що синочок лівша, матусю не здивувало. Її дідусь також був ліворуким. Правда, в його часи шульг перевчали, що вони, наприклад, писали правою рукою, їх били різками і залякували. Так було й з Оксаниним дідом. І хоча правою рукою він таки почав писати, вдома усе робив лівою, а все село його знало як умілого столяра.
Я вважаю, що це зовсім Ну, не зовсім нормально перевчувати. Якщо йому зручно лівою рукою писати, чи малювати, чи їсти, ну, значить, нічого тут поганого немає.
Тут ідуть втручання в психологічні процеси мозку. Ось, і це може спричинити до того, що дитина може бути більш тривожнішою, та? Вона може бути, в неї можуть більше підніматися якісь там страхи, в неї можуть бути, скажімо, такі на тіки нервові, в неї можуть бути зриви, в неї може бути нічний енурез, тобто заїкання. Тому я, я не бачу потреб змінювати.
Переучувати малюка на праву руку Оксана не збирається. Каже, старший син Марко правша навіть заздрить молодшому братикові і чомусь мріє бути, як він, лівшею.
Сучасні діти, вони е, ну, дуже якісь такі, знову ж таки, демократичні, вони хочуть відрізнятися від інших. І, напевно, це навіть те, що він там шульга чи лівою рукою більше користується, це теж якийсь прояв того, що вони не такі, як всі.
Звідки беруться лівші, науковці однозначно відповісти досі не можуть. Доведено те, що найчастіше це справа рук її величності генетики. У таких людей ліва півкуля мозку працює активніше за праву.
Ліворукі люди, вони більш мислять образно, у них більш розвинена інтуїція, вони більш вразливі, більш чутливі.
Ліворукість успадкувала ще одна наша героїня Юля. Вона усе робить лівою рукою, а права так, в поміч.
Я з самого дитинства привикла працювати лівою рукою. Правою мені не здається, тому що коли я пишу правою рукою, в мене просто виходять карлячки.
Юля – яскраве підтвердження припущень, що шульги особливі. У свої десять років дівчинка встигла створити власну колекцію одягу, відзняти кілька кліпів, працює на телебаченні, грає у теніс і дуже багато малює.
Правою я можу їсти, але малювати не можу і писати теж не можу. На айпеді теж можу грати правою рукою, а от все решта не можу.
Через те, що правшів значно більше, аніж лівшів, усе роблять під них – і машини, і інструменти. Тому в них немає потреби розвивати здібності лівої руки. На відміну від шульг, які часто з однаковою спритністю можуть працювати обома руками. Таких людей називають амбідекстрами. До них, між іншим, належить лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, легендарний гітарист Джиммі Хендрікс, тенісистка Марія Шарапова. Тому, коли ви й досі хвилюєтесь, що ваш малюк більше порається лівою рукою, ніж правою, усміхніться. Головне, щоб його ручки були здоровими, а все інше так, дрібниці. Що ж, зустрінемось за тиждень. Тоді у ваших домівках пахнутиме пасочка та ковбаска. До речі, великоднє свято – гарна нагода, щоб стати героями нашої програми. Пишіть на електронну адресу та телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Лайкайте нас у соціальних мережах ВКонтакті та на Фейсбуці. Не забувайте, що нас можна знайти і на Ютубі. Бережіть себе та своїх дітей. Па-па!
Always be right here, and I love to sing three songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.